Що зробимо? Ми в етері, музика є, мікрофон є. Окей, погоджуюсь. Занадто тихо там. Бірелі, да? Чи є? Трансляція. Пішла. Тут. Супер. Поборолися ми своїм інтернетом, наборолися. Подумати якусь підставку до цього, до цієї камери, щоб вона не стояла так внизу. Можливо, навіть варто зробити підставку якусь. Бо на пластмасі воно вчора нагрілося і вибило мені помилку, мені це не сподобалось насправді. Що я можу зробити? Що зі звуком? Нормально мене чутно? Має бути нормально чутно один-два раз, один-два раз. І ніби через ніс говорю. Роз'єб. Батл Академія. Треба варто попробувати ті проджектайли їхні. І через снайперів завалитися, то все. Цікава штука, насправді, мені здається, що це має доволі симпатичненько грати. Мені здається, що треба переналаштовувати всі знову до мікрофона, всі налаштування.
Senpai noticed.
П'ять, теж Battle Академія. Окей. Маєте плюс один projectile. О, бачиш, ти погано хочеш працювати, значить тебе треба тут підвищувати. А мені це не подобається.
Переналаштовувати повністю мікрофон. Окей. Це зробимо потім. Star Guardian. Ні, ні, ні. О, це ця штука. Aura Farming. Оце що нам дасть п'ятерку, типу, і ми з тою п'ятеркою не зможемо до п'ять один. Що воно нам дасть? Дайру. Відразу Т два. То у нас Magic Caster, та? Ну, давайте спробуємо ось отак поки що. О, кан є, ти є, ти геть, ти геть. Тобі, то теж тобі. О, Gain Health. Окей. Все-таки, значить, щось для нього придумати. Ну, ну. Ми тебе хоча б на таке підвищення поставимо, має стати краще. Ага, от як воно баунсить, поняв. І-і-і. Воно як? Зараз знайти якогось снайпера чисто по приколу доставити до цього, типу. Мені здається, що в мене компресор не працює, типу. Воно має вловлювати краще. Снайпер. Давайте попробуємо так поки що. Один, два раз, один, два раз. Два, давай буду. Аля нема. В принципі, мав би перемогти. Якщо у нас дасть кас, буде найс. Добре.
Жодного Езраля не знайшов. Печально, типу, але що зробити? Ну, має краще реагувати на те, що я говорю, типу, а не бути так далеко. То виходить так, що мікрофон майже в роті, типу. А ти хілишся, в принципі, непогано. Тут я виграю. Тут Батл Академія сильний цей. А що? Як ти фармиш голду? Як це взагалі відбувається? Чому мені фармиться голда? Капельку забрали, можливо, я би МРвчик вкрав на Зіксі. Я не знайшов жодного цього, жодного Ізраїля. Навіть якби хотів вийти, в... жодної кати не знайшов, ракан один є. В принципі, ти Продіджі, ти Продіджі. Бастіон Ліона, Протектор. Можна відмовитись від тебе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Зараз кастанеш, будеш сильний. Ти не сильний. Два є. Що протектори роблять?
Won't try again.
Durability на п'ятдесят відсотків получають щиток. Ага, це типу перероблені вангварди.
Ага, та враховуючи то, що там цей. Батл Академія, тут бастіон, у мене ще й два бастіона закриваються. Два бастіона, два продіжі. Але бажано, щоб мені ще впав, то є Езреаль, звісно, типу, бо він щось не сильно, походу, хоче падати. Цей Soul Fighter пішов. Йому це не має сильно допомогти, типу, але ну, побачимо.
Let's end this quick.
Найшов, найшов, це п'ять. Типу, теоретично, якщо ми вийдемо в восьмий собі спокійно, ми доставимо всіх сім'ях і доставимо цю саму Зайру Т два, та й можна буде, типу. R. Пояс. Ну, так поки що ось так хіба.
Oh, can't touch.
Капля мечик, капля мечик. Каплю можна тобі докинути, Езреаль. Це тако можна зробити, тако доставити, та й пробувати жити своє найкраще життя. П'ять Батл Академія має бути явно сильніше, ніж три, типу. Чуть-чуть.
Вона дійсно.
Ну, як тільки Кейтлінка, в принципі, замість тебе можна поставити Джина. Думати, буде якусь підставочку під ту камеру, щоб вона мене знизу так не знімала. То, що вона знизу мене знімає, це, в принципі, погано, типу. Так то. А я програю, походу, та? Ні, хорош Кейтлінка. М. Лопатка було би прям добре. Ні лопатку, ні сковорідку, напевно, не дадуть, хоча сковорідку дали. Лівейти дають ХП. Угу. Лорд херня.
Треба, напевно, виходити в восьмій. Якби його не підкинули, все було би добре.
Let's get this sparkle party started.
Це круто. Джейс, level. На тебе можна щось накинути. А, це типа аля воно дає двадцять армори меру. Цікаво. Ну, пробиваю я, звісно, того ксіня, типу, але.
Victory awaits.
Тому чи я з такими темпами доживу вообще до стадії, типу, п'ять один, бля.
Senpai noticed.
Accelerate!
Stand and fight.
Let's get this sparkle party started.
I won't lose. I'm here to win. That's it.
Не впала ні жодна юмічка. Мільйонки більше не впало.